Так, і фарка B M W i чотири у нас на заміну скла. З К В кафутер, але тут є нюанси. На оригіналі ось такий пиплють у нас, чи як його назвати, виступ, зацеп для резинки чи для пластика. А тут його немає. По-друге, у нас ось тут ось таке місце, а воно тут якесь трошки інше. Також у нас тут якісь виступи інші, тобто чи там для маски, чи для чого. Коротше, щось тут не те. По периметру начебто воно сідає. Коротше, будемо розбирати і будемо дивитись, чи підійде це скло від Farforlight, чи не підійде. Фарка B M W i чотири розібрана, вичищена. Тут у нас ось такий цікавий регулювальний гвинт, який терчить. І під нього на оригінальному склі ось такий виступ. Це основна відмінність. На новому склі цей виступ, ну якби, от навіть від края скла видно, наскільки він повинен терчати. А тут він просто ось такий низенький. Ось така різниця якби. То воно ніяк не сідає. Тут одну маленьку штучечку я откусив, думав, у ній проблема. Але воно проблема тут глобальна. Воно ніяк сюди не сяде. Якщо навіть дуже сильно старатися або щось там щось підрізати. Коротше, ось так воно сідає. Якби плюс-мінус нормально. Ось це єдине місце, яке треба, в принципі, допрацювати, якби не ота штука. Так всі защолки, в принципі, співпадають. Але оцей виступ, це або діру отак вирізати тут і щось там приклеювати зверху, переставляти звідси. Ну це повний трешняк якби. Тому я цим займатися точно не буду. Ну, власник буде якогось донора шукати. Ось так воно сідає.